На узліссі хатка біла, недалеко від села. В тій хатинці дуже мила, дівчинка собі жила. Голубі оченята, шовк волосся, щирий сміх. Ви послухайте, малята, буде казочка для всіх. Мати дівчинку любила, тішилась дитям своїм, їй таке вбрання пошила, що сподобалось усім. Червоненький капелюшок, плаття, фартух, чобітки, білий колір, білий рушик, в косах білі стрічечки.
А дівчатка, наче дзвони, в ігрі гралися свої.
Наша шапочка червона.
Звали радісно її, і не раз на вечорницях танцювала на лужку, ще сиділа на травиці у вишневому саду.
Якось мати вийшла з хати. Доню, доню, озовись, де ти? Я тебе йду шукати. Я вже йду. Треба до бабулі йти, нести їй трохи їжі. Хвора бідненька сама, пиріжків, суничок свіжих. Йди, дорога тут пряма. В лісі, доню, не барися, вітер ягід не збирай. Зустрінеш вовка, стережися, краще з ним не розмовляй. Добре, мамо, не турбуйся, в лісі я не забарюсь. Як Бабусю враз додому поверну.
Ліс величний, спокій, тиша, сонце віти золотить, З- злегка вітер лист колише, десь в траві струмок дзюрчить. Крильцями змахне ромашка, соловейко зазвенить, до біленької ромашки враз метелик підлетить. Заховалася суниця, під листочками сидить. Підійди та подивися, що за вогник там горить. Жвава білка тишком-нишком хвіст розпушить свій, їжаковики на шишку та й сховається мерщій. Тягне зернятко пшениці в нірку мишка польова. Поспішає, не бариться, клопітлива ділова. За дубочка заєць вийшов, глянув хутко навкруги.
Тихо! Я зайців покличу, не почують вороги. Гей, зайці, сюди підходьте, не ховайтеся вгору, не тремтіть, сюди підходьте, розпочнемо веселу гру.
В лісі гілка захрустіла, козачок у серце жав. Подійшов собі несміло на галявинку їжак. Фур, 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 фур. А яка колюча спинка, ще й зубів колючий гряд, вночі завжди полює на маленьких мишенят. Фу-фу-фу, хтось ворушиться травиці, не козуля і не гусь. Безумовно, це лисиця, от зустріти здаленусь.
Угадав, усе ти знаєш, звір тонкий, а звук який. Каже, добре ти співаєш, заспівай, її на
Ой, виходила сестриця, де ти чула про таке? Я їжак тобі не птиця. Утікай, хтось.
Промень сонця в небі грає, гріють кучері хмари. Соловейко так співає, наче сипле срібний дзвін. З-під горбочка сяють скельця кришталевої води. Олень ходить до джерельця, на піску його сліди. Все це багатство моєї матусі землі. Тож будем разом завжди його берегти, щоб птахи в небі співали, співали для нас. Вам допоможе зимовий прожити час.
Прошу шапочку червону.
Здравствуй, здравствуй, м'яч колючий, їжачок мій дорогий. От нагода, це так зустріч, приятель хороший мій. Зайчику, ідіть до мене, світить сонечко якраз, кличе гратись ліс зелений, захищати буду вас. Ой, лисичка йде. Кажуть всі, що я на диво хитра дуже і брехлива. Я красивих поважаю, я добра тобі бажаю. Бачиш просіку за дубом, там безпечніше одній. Вовк боїться дроворуба, буде чемний, боязкий. Дякую, лисичка, а ось і вовк.
Куди ти, дівчинко, йдеш?
До бабуні.
А що в кошику несе?
Пиріжки.
А де бабусенька живе?
Підійди на трохи ближче. Глянь, біліє мій зілля, хатка від усіх найнижча. Там бабусенька моя.
За млином ти, я знаю, ця доріжка приведе. Я до неї завітаю, ну, хто скоріше йде. Проковтнув би я дівчисько, тільки чую тут якраз дроворуб десь ходить близько, дожене мене ураз.
Ми зараз зайдемо до хати, бабуся в ній живе сама. Та хто такий тут волохатий? Бабусі нашої нема. Чому ж нема, яка причина? Бабусю сісти вовк не встиг, запхнув у темну комірчину і сам неначе хворий ліг, надів очіпок, окуляри, не хвору схожий, от мастак. І мріє з'їсти маленьку дівчинку хижак. Ой, бабуню ніжна, я до тебе йду, пиріжечків свіжих я тобі несу.
Я не можу встати і тебе впустити. Ти, дівчисько, спробуй двері відчинити.
Став бабусин голос зовсім не такий. Ой, бабуню, доле, ти мені відкрий.
Двері відчиняє, мідяна стопа, встати сил немає, зовсім я слаба.
Чому моя бабуся тиха та сувора, лева, я боюся, чи вона не хвора? А чому це вуха раптом вічі стали, дивним чорним пухом геть позаростали?
Це що краще чути, любу мою внучку. Підійди нас трошки ближче, дай бабуні ручку.
Чом це руки ваші стали волохаті?
Та щоб було б легше діток обіймати.
Чом такими злими стали ваші очі?
Це щоб гледіть вміли пустощі дівочі.
А зубів страшенних повна-повна паща.
Це щоб зміг нарешті з'їсти кого краще.
Ось де я тебе зустрів, ось де я тебе знайшов. Бив я вовка, не журися, в хату вже не забреде, витри сльози, подивися, хто до нас сюди йде.
Ой, бабуню!
Щасливі, бідненькі, рідненькі, за швидше з прикрощів таких. Залишились всі живенькі, та й ми радіємо за них.